Вантажні автомобілі, спецтехніку та інший транспорт, на який змінюються правила розмитнення вже з першого січня, що можна зробити сьогодні? Ще сьогодні, якщо ці автомобілі до нового року будуть завозитись в Україну, вони розмитнюються без будь-яких проблем, реєструються без будь-яких проблем, і там є дуже цікава норма, яка передбачає, що автомобілі потрібно завести на територію України до першого січня. Ми можемо завести на територію України вантажні автомобілі, а вже потім першого січня, другого і далі ці автомобілі розмитнювати і далі їх реєструвати. Чому так важливо? Тому що законодавець дає час українцям, які хочуть придбати спецтехніку, вантажні автомобілі, сідлові тягачі, щоб за цих декілька місяців українці могли їх купити, привезти в Україну і далі ці автомобілі вже використовувати. Звичайно, про цю новину багато хто сьогодні з українців ще не знає.